Привіт, народ! Давно не знімав вам торги. Сьогодні будемо торгувати байк.
Sold on approval.
На Копорті у нас мотодень.
New bidder.
Десь порядка чотирьохсот лотів е, мотоциклів, які, е, які будуть молодше п'ятнадцятого року. <clears throat> У нас є один байк для нашого постійного клієнта з Києва. Якщо дивиться, то йому привіт. Ось такий байк. Зараз поточна ставка сімсот сімдесят п'ять
Bonus time.
доларів. Ми торгуємо до півтора тисячі. Якщо півтора не наша ставочка, будемо торгувати тисяча п'ятсот п'ятдесят. Це профі. Він завжди сам оцінює ремонт, завжди сам оцінює те, що, те, що буде ремонтувати, як йому це робити.
Sold.
Тому я тут тільки те, що роблю, це нажимаю на кнопку.
New bidder.
Три хвилини залишилося у нас до торгів, і я включуся, коли почнемо торгувати. Ну що ж, наш bid.
New bidder.
Тут Україна. Україна, Орегон, Мексика. дев'ятсот доларів, дев'ятсот двадцять п'ять, поки що накидають. Досить активно торгують його.
New bidder. This is a hot lot.
тисяча триста. Ще один раз можемо нажати. Зараз буде pending, як завжди.
Bonus time.
Ну да, bonus time. Але, але, є всі шанси. Ура! Ми його виграли. Можемо привітати Олександра з Києва з новою покупкою.
New bidder.
Тепер має новий проект і порадує своїх себе і своїх клієнтів.